До нас із вами поступово приходить тепло, а це означає, що пора подбати про літній гардероб. І, звісно, кожного року наші ручки тягнуться до бавовни, і не даремно. І я думаю, що я не виключення, і вам так само хочеться кожного сезону пробувати новинки. Сьогодні ми з вами поговоримо про всесвітньо відомий турецький бренд Yarn Art. І називається артикул Symphony Dream. Все, що я буду розповідати, це мої дослідження і це мій власний досвід. Шановні дівчата, я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях у вас буде щось, що додати, будь ласка, пишіть, і це буде наш кладезь, де ми зможемо почерпати і почитати цікаву інформацію. Я обов'язково буду вставляти відео, фотографії для того, щоб ми якомога найкраще розібралися з цією пряжею. Тож, поїхали! Я дуже радію тому, що і турецькі виробники почали виробляти аналоги більш відомих брендів. Багато років тому мені пощастило попрацювати з аналогічною пряжею від виробника Ленк, який наз-, ця пряжа називалася Флора. Я спочатку хотіла порівнювати, розповідати, але потім зрозуміла, що немає жодного сенсу, тому що цінова категорія, вона не співставна і, звісно, якість, тому про це ми можемо забути. Але якщо ви забажаєте порівняти для себе, то подібну пряжу ви зможете знайти як в Лана Гроса, в Ленк Ярнс, Катя, Лана Гата, а я думаю, якщо пошукати, то і в інших виробниках. Ми ж безпосередньо зараз будемо говорити про ці бунтики. Подивіться, будь ласка, яка надзвичайна намотка. Кожен бунтик важить сто грамів, у ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Виробник пропонує нам не обмежуватися і в'язати цю пряжу як спицями, так і гачком, рекомендації однакові, починаючи зі спиць номер чотири і закінчуючи шестірочкою. Що ж тут у нас таке? Тут іде умовний шнурочок, але якщо ми звикли, знаєте, до такого набитого справжнього шнурочка, то скажу, що він сплюснутий. Стрічкою назвати я також це не можу, але саме коли ми відв'язуємо річ, то, цей, то ця пряжа набухає, і тоді ми бачимо саме ефект цього шнурочку. Далі, що це таке? вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків віскози. Я доволі скептично поставилася до цього складу, бо думала, що замість віскози буде синтетика. І коли я це все підпалила, то, звісно, я дуже-дуже зраділа, тому що склад і справді відповідає дійсності. Далі. Мене дуже тішить те, що виробник подбав про наші з вами смакові вподобання, бо тут ми можемо зустріти як надзвичайно яскраві кольори, так і приглушені.
Я буду вставляти фото, відео, де ви наглядно зможете це все побачити і, звісно, номери кольорів. Дивлячись на цей моточок, ми відразу можемо побачити розкладку і порахувати, скільки разів зустрінеться той чи інший колір. Ви знаєте, я придбала три кольори і намагалася з'ясувати тенденцію намотки. Якщо ось ці бунтики до мене три, а я розповім, чому саме три, прийшли з однаковою намоткою, то інші два кольори були намотані геть по-різному, тож я зрозуміла, що принцип знайти тут неможливо. Так ось, зараз з вами перейдемо до спиць. Оскільки моє полотно, воно не щільно, я не в'яжу по спиці, тож, дивлячись на рекомендації, я беру на пів розміру менше від нижньої шкали. Я ж, поспілкувавшись з Настю Мельченко, яка також спокусилася на цей артикул, а вона в'яжить по спиці, то дійсно рекомендація співпала з нашим баченням. Вона відв'язала полотно на спицях номер чотири, потім їй захотілося подивитися, який буде результат на спицях номер п'ять, і зараз ви бачите, як виглядає полотно на спицях номер п'ять. Далі, дивлячись на цю кольорову, на будь-яку кольорову гаму від цього артикулу, ми розуміємо, що з нього можна зв'язати доволі простий виріб лицьовою гладдю, не без будь-яких заморочок, а все чому? Тому що тут ідуть градієнтні переходи і тим паче секції, які у нас іде бавовна, потім вони плавно переходять у віскозний шнурочок, тож можна нічого не вигадувати. Ми всі з вами знаємо, наскільки гарно будуть виглядати витягнуті петлі в подібній пряжі, але тим не менш, все ж таки і візерунок ми також можемо з вами використовувати. Фотографії, які ви бачите, я використовую з магазину «Просто пряжа», в якій ви зможете знайти цей артикул і тим паче, що він зараз в цьому магазині без знижки. Про те, наскільки мені подобається цей магазин, я вам розповідала, це зовсім не реклама, бо ви знаєте, що я не рекламую жодних з магазинів. Я ж, оскільки дуже полюбляю лицьову гладь, то я відв'язала зразочок на спицях три з половиною і почала працювати. І зараз буду вам розповідати, дівчата, про свої враження. Відв'язавши зразок, який за моєю спиною на двадцять петель, я приступила до свого виробу. Обрала спиці три з половиною чіагум І перша футболка була відв'язана на повноцінний п'ятдесятий розмір, друга футболка синя, яка на мене, вона відв'язана на повноцінний сорок восьмий розмір. І приступила. Що хочу сказати, це в'язання в задоволення. Наскільки я не полюбляю в'язати з бавовни, бо постійно потрібно напружуватися, щоб щільність була однакова. Всі, хто в'язали бавовну, ви знаєте, що це певна кропітка робота, то це в'язання в задоволення. Тим паче, що переходи, які йдуть від віскози до бавовни, вони мають деякі такі проміжки, які в полотні лягають так, як їм заманеться, і це придає полотну пікантності. Далі. Петлі бавовняні і петлі віскози, вони по щільності геть різні. І це так само додає певної пікантності. Тож, коли ми в'яжемо з цієї пряжі, можна розслабитися. Далі, завжди ті, хто в'язав з подібної пряжі, ви знаєте, як надзвичайно цікаво в'язати і дивитися, а який же буде перехід, а як же ляже пряжа. Вона може лягати геть по-різному. І там, де йдуть моменти, а оскільки вона наче сама ковзає по моїм спицям, в мене дуже часто петлі злітали. І коли злітає, особливо там, де віскоза, ця петля йде на декілька рядів вниз падає. І мені потрібно піднімати. Саме коли я піднімала петлі, в мене утворювалися такі зацепки, які я потім змушена була ховати всередину, а в деяких моментах навіть не вдалося. Тож, заусениці, липучки, все це потрібно прибрати. Якщо у вас обручка і вона щось чіпляє, то, звісно, вам цього всього потрібно позбутися. Але, незважаючи на це, мені здається, що ця пряжа витримає сезон нашої активної носки, і на наступний сезон, звісно, нам захочеться відв'язати щось інше в інших кольорах. Стосовно того, як лягає ця пряжа. Бувають такі моменти, коли саме мені було цікаво прослідкувати чергування бавовни з віскозою. І відв'язавши вже два вироби і приступивши до третього, хочу сказати, що я також не бачу деякої логіки. Інколи трапляється таке, я всі ці моменти вам ставлю, покажу, де в'яжу сама бавовна, в'яжу сама віскоза. І я, звісно, бачу, наскільки різна щільність. Тут бавовна, тут віскоза. І це мене трішки бентежило, і я ж постійно думала, ну коли, коли настане той момент, коли віскоза зміниться з бавовною. Траплялися такі моменти, де йде бавовна, віскоза, бавовна, віскоза, бавовна, віскоза. Тож пряжа сама лягає так, як їй заманеться.
Ось таким чином іде розкладка, дівчата. Тут хочу сказати, я набирала триста петель, ви можете побачити, як секції лягають на триста петель. Тут у нас іде сто вісім петель, подивіться, будь ласка, як вона розкладається. Якщо вам не подобається, скажімо так, маленькі смужечки, а я знаю, що багатьом, так, Настю, і вам подібне не подобається, то ми можемо з вами відв'язати, наприклад, подібні моделі окремими частинами. І тим самим збільшуючи наші з вами смужки. Що стосовно переходів і що стосовно ж того, як можна співмістити пряжу. Ця футболка відв'язана на п'ятдесятий розмір, і в мене пішло рівно три бунтики. У мене була, дівчата, така, такий задум. Я хотіла, щоб в мене горловина, рукавчики і низ закінчувався одним кольором. Хоча пряжа, вона настільки грайлива, що на це, мені здається, ніхто б не звернув уваги. І мені вдалося підібрати секції таким чином, щоб горловинка була, бачите, зелена, рукавчики низ зеленим, але все ж таки мені не вдалося добитися, скажімо так, четвертого результату. Для того, щоб завершити зеленим кольором, мені потрібен був четвертий моточок. Але це б і здорожчало наш виріб, тому що на футболку п'ятдесятого розміру три бунтики, кожен бунтик коштує е, зараз в магазині просто пряжа сто вісім, мені здається, сто вісім гривень, без знижки сто двадцять вісім гривень. Тобто ми порахуємо і з'ясуємо, якщо ми самі собі в'яжемо, наскільки це бюджетний варіант. Бунтики йдуть, упаковочка поліетиленова по чотири. Якщо вам потрібно трішки довший або довший рукавчик, то вам, звісно, знадобиться, дівчата, чотири бунтики, бо залишок, бо в мене майже не залишилося залишків. На розмір сорок вісім в мене пішло, скажімо так, два і трішки більше, ніж половинка, але вже саме в цьому, дівчата, виробі, якщо ви уважно придивитеся до секції, то я нічого тут не вигадувала, а в'язала так, як лягала в мене, як лягало в мене полотно. Що стосовно прання, після того, як я попрала, а я в'язала таким чином, щоб воно і не було дравчасте, і не стояло, то, знаєте, відразу, коли я попрала, бавовна в мене настільки розтяглася, що я злякалася, так само, як і з альпакою. Але в процесі того, як воно просихало, воно приймало свій, скажімо так, перший зовнішній вигляд.
Оскільки я правильно підібрала щільність, я не скажу, що полотно в мене розтяглося, як я чула це від інших дівчат, що воно в мене потяглося все. Якби я в'язала на спицях номер п'ять, можливо, воно в мене і потяглося. Але у мене з виробом нічого не сталося. Єдине, що в мене відбулося, це розрівнялися петлі, і воно стало виглядати більш охайно. Далі, коли я приміряла і ходила, і робила вам коротеньке відео, я чомусь пригадала, пригадуєте, були такі пружинки різнокольорові, якими ми гралися, вони розтягувалися і стягувалися. Так, такі були, скажімо так, пружини-стрибунці. Так само мені і ця пряжа нагадала. Вона, знаєте, така, я б її назвала живою. Вона, вона начебто розтягує, отак, бачите, вона доволі грайлива така, подивіться, от, да, зараз що я виробляю з полотном. Вона і грайлива, і водночас вона зберігає свою форму. Далі, багато пряж, якщо ви берете на фотосесію, вам потрібно перевдягнутися, ви кинули цю футболку в сумку, і вона у вас пом'ялася, як це відбувається з кашеміром і з багатьма натуральними матеріалами. То ця футболка, я ходила до лісу, брала ці дві футболочки на фотосесію, то хочу сказати, з ними геть нічого не трапилося. Тож, якщо вам потрібен виріб, який вас завжди врятує, то саме це про ці футболочки. Тож, дівчатка, що, який висновок я хочу сказати? Кольорова гамма плюс, ціна плюс, бо, умовно кажучи, за триста двадцять гривень або чотириста гривень, так по повній ціні плюс доставка, ми можемо собі зв'язати повноцінний виріб. Далі, стосовно кольорової гами, ми можемо побачити, оскільки тут присутній не один колір, а чотири, то ми можемо погратися з низом і погратися саме з кольорами. Ще що стосовно кольорів, тут також плюс, що ми можемо обрати на будь-який смак плюс. Далі, ви знаєте, що минулого року вийшла така пряжа, але не секційного фарбування, то ми також можемо погратися, ми можемо зробити умовні смужки, або перед відв'язати градієнтом, основну частину відв'язати однотонним. Це також плюс, в'яжеться легко плюс, після прання майже нічого не відбувається плюс, насолода плюс. Зараз хочу сказати про мінус, про те, що мені доволі важко було її з'єднувати, бо вона за рахунок того, що віскоза постійно Вислизає, я зараз вам покажу, що я робила. Звісно, як з'єднувати шнурочок ми вміємо, я так пробувала, а воно настільки скользюче, що я залишаю ось такі моменти. І мінус того, що навіть цей бавовняний шнурочок, він дуже легко розпускається. Тож, якщо у вас є клей, то ви можете кінчики обробити клеєм. Що ж я роблю, щоб пряжа в мене не розпускалася, я потім все попідрізаю, але наприкінці я роблю вузлик. І це для мене мінус. Чому? Тому що якщо б я в'язала, а чому я не в'яжу на продаж вироби з літньої пряжі, бо я, дівчата, якщо ви знаєте, не розумію, яким чином можна охайно зробити виворіт, щоб пряжа у нас з вами не по, скажімо так, не було потім дирочки, бо вона розповзлася. Далі зачепочки – це мінус, бо вона доволі делікатна, її зовнішній вигляд великий плюс, особливо для тих дівчат, які бояться працювати з бавовною, які бояться, що у них рядність. І це, ще раз хочу повторитися, великий плюс, бо тут зовсім не про рядність, тут плюс про фактуру. Далі ми можемо з вами гратися зі смужками, плюс намотка, що ми можемо відразу бачити ці всі кольори. Тож, дівчата, мій висновок такий. Пряжа доволі універсальна. Пряжа в насолоду. Пряжа, мені здається, доступна кожній з вас. Навіть якщо ми не маємо змогу купити три бунтики, ми можемо придбати два бунтики і зв'язати собі повноцінний топ без рукавчиків. Тож, Юля, яка полюбляє секційну пряжу, її фанат, повністю я перев'язала всі-всі кольори з великим задоволенням. Ще великий плюс, що постійно хочеться зв'язати, і навіть коли я відв'язала цю футболку, мені потрібно було займатися іншим проєктом, я все відклала, бо я не вгомонюся, я думаю, і ті, хто в'яжуть цю пряжу, не вгомонюся, поки не відв'яжу я третій виріб. Тож, рекомендую, рекомендую і ще раз рекомендую. І, дівчата, якщо ви вже мали свій досвід цієї пряжі, я буду дуже-дуже рада, якщо ви залишите свій коментар. З вами була Юля, в'яжіть насолоду. До скорих зустрічей. До побачення!